Мені спочатку навіть страшнувато було починати її читати. У колонії майже дев'ятсот сторінок, тут нестандартний формат, вони трохи більші за розміром, ніж зазвичай, і в цілому, якщо порівняти її з іншими книжками, то це от прям такий собі мускулкар, який явно виділяється на фоні звичних малолітражок. Але книжка в результаті е, так мене втягнула, що я прочитав її за неповних три тижні і відклав заради цього всі справи. А тепер навіть вирішив записати відгук у відео і заодно потестую новий для себе формат. До речі, про назву серії, бо це лише перша книжка з нового циклу. Колись так називали епоху середньовіччя у його найбільш суворі часи. Темні віки за Кідруком – це період е, історії людства у двадцять другому столітті, коли цивілізації випаде зіштовхнутися з такою кількістю викликів, що, здавалося б, нас чекає лише одна непроглядна темрява без жодного промінчика світла навколо. Теплові хвилі, антибіотикорезистентні бактерії, метангідратний вибух – всі ці речі відбуваються вже зараз. Поки що більшість сприймається як якусь абстрактну і віддалену проблему, але вже у недалекому майбутньому це стане більш ніж суворою реальністю. Від тих же теплових хвиль вже зараз щороку помирає сотні людей. Тільки у Канаді минулого року загинуло десятки, а у Франції, Іспанії останні роки в деяких місцях влітку температура перевалює за сорок градусів, і це триває від декількох днів до декількох тижнів підряд. Тому багато в чому це також книга попередження, що буде, якщо світ продовжить гратися в політиканство, популізм, а безвідповідальність стане державною політикою. Одним словом, нічого хорошого. Наукова достовірність – це одна з фішок Кідрука. Місцями він, можливо, звичайно, трохи перебирає з деталізацією, але в той же час йому якось вдається пояснювати навіть доволі складні речі так, щоб це зрозумів кожен. І в цілому оця його увага до деталей – це в контексті даної книжки це швидше плюс, ніж мінус. У колонії багато місця відводиться діалогам, і це, на мою думку, теж добре, бо додає в плані ефекту присутності, емоційності і реалістичності історії. Мені сподобалася авторська версія того, як могли б розвиватися події після російсько-української війни. Цей варіант, можливо, навіть більш реалістичний, ніж те, що зараз прогнозують експерти, враховуючи, що русня була неадекватною, є неадекватною і такою ж залишиться в майбутньому. Але не буду спойлерити, почнете читати книжку і самі все дізнаєтесь. Колонія ніби розділена на дві великі сюжетні лінії, кожна з яких охоплює багатьох е, персонажів. Одна з них розгортається на Марсі, а інша на Землі. Мені подобається кінематографічність цього роману, що характерно для книг Кідрука в цілому. Я прочитав вже декілька його романів і абсолютно з кожного вийшов би прям добротний фільм або серіал Netflix. Дехто каже, що колонія місцями нудна і явно затягнута, дев'ятсот сторінок – це занадто як для такого роману. Е, я з цим не згідний. Реально, я не можу пригадати моментів, коли мені було б скучно її читати. Просто це книжка з прицілом на цінителів наукової фантастики. І якщо ви до цього жанру відноситеся прохолодно, тоді е, та, осилити цей об'єм буде непросто. І що цікаво, всі оці дев'ятсот сторінок, весь оцей томик, який важить стільки, що за бажанням з його допомогою можна нанести комусь легкі тілесні травми, все це лише зав'язка історії, тільки початок циклу.
Я не знаю, що насправді задумав пан Кідрук, але масштаб його замислу він прям вражає. Одним словом, книжка крута. Хоч і орієнтована вона більше на цінителів жанру, але і тим, хто не фанат наукової фантастики, я рекомендував би спробувати і почитати. Кідруку добре вдається підтримувати інтерес до цієї історії від початку і до кінця. І в цілому я радий, що українська література виходить на такий рівень. Тим більше, що видавництво «Бородатий Тамарин», у якому вона вийшла друком, належить самому письменнику. І засновано воно було вже під час війни, що явно не назвеш сприятливим фоном. Тим не менш, Кідруку вдалося. Підписуйтесь на мій канал, і якщо ви вже теж почали або встигли прочитати цю книжку, діліться своїми відгуками у коментарях.